13 січня 2024 року. Ось так виглядає селера. Камера максимально заповнена. Ось. Давайте я на прикладі цього. Вже починають потрошку самі відвалюватися ці ростки. Отак оце виглядає по цьому. Отака вся штука. Зараз піднімусь трошечки вище і зніму без вспишки, бо тоді картинку я не можу зменшити. Ну, або отак от. О. Отак от зараз виглядає селера. Бачите, оці вже починають потроху легко відходити. Тобто вона вже буде набагато легше шліфуватися. Ось оця частина підрізається і огонь така потужна. Я думаю, десь цю камеру відкриємо десь в лютому місяці. Отак ось вона зберігається. Давайте дозніму от сюди. Температура зберігання 1 градус, плюс-мінус 0,5, тобто у нас найхолодніша точка десь близько 0,3, найтепліша там 1,2. Ну так, хоча камера і маленька, але трошки є по температурам диференс. Виглядає дуже гарно, вже починає само практично відвалюватися оця вегетаційна маса. Тому ось десь в лютому ця селера вийде на продаж, має дуже гарну форму. Оце коріння підрізається, вона шліфується і вогонь у продаж. Зберігається дуже добре. Температурний режим 1, волога десь 93-94%. Отак, щоб ви побачили масштаб камери, бо на приближенні погано видно. Ось. Тому об'єми є. Виглядає дуже класно, зберігається. Тому все буде супер. Зараз туди спустимось і знімемо.